Починаємо з вами розбирати, як стояти вахту на якорі. Ми можемо з вами взяти от такий Bridge Procedures Guide чи настановлення компанії. Там все написано, йти по чек-листу, але зараз я хочу більше приділити увагу на практичний спосіб несення цієї вахти. Да? Бо чек-лист ви можете знайти в інтернеті, прочитати і нічого не зрозуміти. А я буду старатися вам все ж таки донести саму найважливішу інформацію. Перше, що ми повинні запам'ятати, що стоянка судна на якорі не дозволяє робити якийсь там розслабон. Декілька років тому судно стояло в Сінгапурі і в нього в'їхав буксир. Так от, то судно, яке стояло на якорі, теж звинуватили в цій аварії, бо вахтовий помічник нічого не приймав, ніяких дій щодо попередження цього зіткнення, не подавав сигнали, не визвав контроль, не питався зв'язатися з цим судном, не об'явив загальну суднову тривогу та інше, інше, інше. Нічого він не зробив. Тому судно було теж звинувачено у цій аварії, хоча воно стояло на якорі. Але ось така от ситуація. Тому, і так, прийшли ми на місток. Що ми робимо перше? Це візуальний огляд. Подивились вперед, назад, ліворуч, праворуч, оцінили так звану візуальну обстановку. Оцінили. Наступне. Підійшли до радару, подивились, де знаходяться інші судна, подивились дистанцію до цих суден. Звичайно, стоїть Variable Range Marker. Виставляється, наприклад, там 5 кабельтових. І ви можете спостерігати, як змінюється ваша дистанція до небезпек чи берега, чи іншого судна, і як змінюється дистанція до інших суден, коли вас якось там розворачує або ще що-небудь на якорі. Тому це дуже просто, ви повинні постійно це контролювати. Це перше. Контроль розвороту судна. При зміні вітру чи течії, а може і того, і другого, ваше судно розвертає, як і інші судна, по вітру. І Коли цей розворот йде, дуже важливо спостерігати, як він проходить, а не розворачуючи вас так, як до якоїсь небезпеки, а як проходить розворот у інших суден. Знаєте, сама погана погода – це не коли є якийсь там вітер, а коли от така нульова погода, нульовий вітер, от як зеркало, море. Чому це небезпечно? Тоді починають працювати підводні течії. Кожне судно має своє осідання, свої підводні обводи. Де наше судно стоїть і інше судно стоїть, може бути різні глибини, різний рельєф дна. І у цьому випадку є велика небезпека того, що, от, наприклад, наше судно розвернуло ось так, і інше судно розвернуло ось так, і вони отак можуть зійтися друг другом кормою. Тому це все потрібно контролювати і, як говориться, якщо дуже добра погода, ми не розслабляємося. Контроль позиції судна. Сьогодні дуже просто. В нас є радар та ECDIS, тому ми будемо контролювати за допомогою пеленга та дистанцією. На ECDIS встановлюємо лінії огороджуючих пеленгів. За допомогою функції No More Than встановлюємо лінію огороджуючого пеленга до маяка дотично до кола безпеки. Воно складає 196 градусів. Таким же чином ми встановлюємо лінію огороджуючого пеленга No Less Than, який складає 175 градусів. Місце судна за пеленгом контролюється наступним чином. Візуальний чи радіолокаційний пеленг повинен бути у межах 175-196 градусів. Якщо він більше чи менше, то нас потягнуло з якоря. Контроль дистанції. Вимірюємо відстань від точки віддачі якоря до маяка. Краще це робити, коли ви от віддали якорь і зразу відмірили цю відстань до якогось примітного орієнтира. Але зараз я вам показую, як це робиться потім. Відстань склала 1,236 nautical mile. Так як радіус кола безпеки становить 2 кабельтових, тому для судна безпечна відстань від маяка становить 1,036 і 1,436. Це і буде межі відстані, яку ми повинні контролювати до маяка під час стоянки на якорі. На РЛС ми встановлюємо перше рухоме кільце на відстань 1,43.
Та друге кільце на відстань 1,03. Маяк повинен під час стоянки на якорі знаходитись у межах двох кілець дальності. Додатково встановлюємо пеленг для контролю. У нас він складає 190 градусів, то є він у межах 175 і 196. Тому фінальна наша задача полягає в тому, щоб контролювати фактичний пеленг та дистанцію до маяка під час стоянки на якорі. Це і є інший вид контролю, ніж GPS. Статус АІС. Перевіряйте статус АІС. Може бути все, що завгодно. Хтось забув, хтось не на ту кнопку натиснув, і ваш статус АІС там не відповідає тому, що у вас происходить, що ви на якорі. Контроль погоди. Контролюйте погоду всіма належними засобами, які у вас є, доступними. У вас може бути електронна програма типу Bon Voyage, у вас є Navtex, у вас є Inmarsat-C, де приходить вам погода, у вас є принтер факсимільних карт погоди, у вас є все. Контролюйте погоду всіми наявними засобами, які у вас є на судні. Якщо це ніч, перевіряйте, що ваші якорні вогні включені, да, на бакі і на кормі, і днем повинен бути у вас шар на бакі. Так. УКХ радіостанції. Перевіряйте, щоб гучність УКХ радіостанції була нормальна і шумоподавлення було на грані того, що би у вас не були подавлені всі поміхи і нормальні переговори, бо ви на якорі і ви повинні нести радіовахту, бо вас можуть визвати порт-контроль чи інші судна. Повинні знати, якщо ви позвоните вахтовому механіку, через скільки ваш головний двигун буде працювати, буде в роботі. Тому зазвичай це може бути година, півгодини, 15 хвилин чи зовсім постійна готовність. Все залежить від вашої якорної стоянки, скільки ви там стоїте, погодних умов та іншого. Це вже назначається капітаном. Рульова машина. Зазвичай їх дві, тому якщо погана погода, є свел, щоб не бив вам руль, одна рульова машина зазвичай в роботі, для того, щоб вона стояла у вас прямо, ваше кермо, і його не било. Далі.
Ознайомтесь з розпорядженнями капітана. Може, він дав якісь вказівки, і їх треба виконати на цієї вахті. Ви повинні про них знати. Якщо ви стоїте на якорі і чекаєте лоцмана, і лоцман повинен бути, наприклад, через 2-3 години, запитайте у другого вахтового помічника, у якого ви приймаєте вахту, які останні новини. Коли повинен бути лоцман, а чи зв'язалися ви з ним, з якого боку готовити лоцманський трап і так далі, і так далі. Цю інформацію вам повинні передати. Якщо це день, перевірте, а виставлені чи у вас всі прапори. Державний прапор, чи там карантинний прапор, чи це в залежності від статусу судна. То це ви повинні теж перевіряти, бо вдруг той прапор спустили увечері, а зранку його не підняли. Бо дуже багато є стран, портів, де за це можуть бути штрафи. Контролюйте момент, коли інші суда заходять на якірну стоянку. Буває так, що заходить судно, і ви бачите, що воно дуже близько питається стати біля вас. І вас це не влаштовує. Наприклад, судно йде на якірне місце, і там два кабельта від вас питається кинути якір. Ви вже це повинні бачити, і перше, що ви робите, ви його визиваєте. Ви говорите, що це небезпечне місце, станьте від мене мінімум, там, наприклад, 5 кабельтових. Якщо він не відповідає і не хоче це робити, зразу говорю, визиваєте порт-контроль і докладуєте їм це, що судно буде ставати на якорь, таке-то судно, і воно буде ставати ненебезпечно для нас. Повірте мені, вони швидко їм скажуть стати в нормальному місці, і це ніколи не ігнорується. Ну і визивайте капітана для того, щоб, так сказати, з ним це ще додатково обговорити. Але повірте мені, якщо ви це зробите без капітана, вам тільки скажуть «молодець». Контролюйте інші судна на ходу. То проходяще судно, або якийсь там boat supply, все це ви повинні контролювати, що відбувається навколо вас. В незалежності від того, що ваше судно стоїть. Контролюйте інші судна, бо бувають різні випадки, що це може бути просто небезпечно. Що робити, якщо вас потягнуло на якорь?
Запам'ятовуйте три основні дії. Перше, і от такі послідовності. Перше, дзвоните боцману, викликаєте його на бак. Друга, дзвоните вахтовому механіку чи старшому механіку для запуску головного двигуна. І третє, дзвонок капітану. А все інше, портконтроль, сказати іншим судам, оповістити і так далі, це все інше. Перше, ви робите першу, другу і третю дію. На ECDIS є така функція Anchor Watch. Як вона виставляється, із якого розрахунку? І це питання дуже часто задають на співбесідах на третього помічника чи на другого помічника. Пам'ятайте, два фактори, які приймаються до уваги перш за все. Це довжина вашого судна плюс кількість витравлених якор-смичок, їх метраж. Це буде мінімальний ваш Anchor Watch. А далі ви вже додаєте туди по вказівкам капітана навігаційний запас, і за хвилювання моря, там, погоди, течії, належність інших суден і так далі. Це вже потім. Перш за все, це довжина вашого судна та довжина витравленої якорної цепі. Запам'ятовуйте. І останнє, що би я хотів би додати, це заходи охорони. Ніхто ISPS код не відміняв, тому коли ваше судно на якорі, всі засоби щодо охорони повинні виконуватись. Ну що ж, вам безпечної вахти. І я думаю, основне щодо цього я вам розповів.